Небайдужі діти. Сумська спеціалізована школа з особливими потребами отримала відзнаку за допомогу постраждалим у АТО. Всією школою назбирали більше п'ятдесяти кілограмів пластикових кришечок. Їх здають, а виручені кошти йдуть на протезування. Детальніше Наталка Лесик-Карбовська.
Спасибо вам большое, это для вас.
У Сумській спецшколі свято. Нагороджують за допомогу постраждалим бійцям. Тут збирають пластикові кришечки, їх здають і отримують гроші на протези для наших воїнів.
В Україні не дуже складна ситуація. Ми чим зможемо, тим допомагаємо. Тобто, і ми хочемо, щоб закінчилась війна.
Да, ми збирали з всіми учнями.
А скільки назбирали?
Ну, не знаю, скільки їх кілограм, може п'ять чи шість.
Так, мішок чи?
Та може і пакет чи мішочок.
Голова благодійного фонду пані Тетяна приїхала нагороджувати школу аж із Києва. Жінка вражена, з яким ентузіазмом взялися за справу діти з особливими потребами.
Все крышки, которые собирают по всей Украине, они сдаются на переработку. Мы получаем благотворительные взносы от переработчиков на эту сумму. Особое внимание э, Сумской специальной школе, которая активно присоединилась к нашей акции. Они сдали, ну, порядка пятидесяти килограмм крышечек. Это, ну, практически пять мешков из-под сахара.
Діти навіть змагання влаштовували, хто більше принесе, каже директор школи. Збирали і кришечки, і пляшки. Останнє здавали вже тут, у Сумах.
Збирали діти, збирали батьки, приносили мішками, везли машинами, збирав колектив.
Пляшок взагалі вивезли цілу машину, кажуть волонтери.
Діти принесли пластик, а зараз ми його забираємо. Тут не тільки бутилки, а ще є кришечки. Мальчик приніс в жменьку кришечок. Велике дякую йому.
Тепер пластик збирають знову, адже допомога, вважають волонтери, бійцям потрібна постійно. Наталка Лисик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини С Т С.